І всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar. І в цьому відео я буду облаштовувати нову квартиру 1.86. Да уж, всі токатубери вже давним-давно зняли це відео, проте я знімаю саме зараз. Що ж, не будемо затягувати, приємного перегляду, ну а ми починаємо. Що ж, ну і спочатку я, як завжди, розкажу про саме облаштування. Ну, пізніше я розкажу про одну пригоду, яка сталася зі мною. І спочатку про розташування кімнат. Перша у нас це така спальня, потім така вітальня і кухня, два в одному, ну і там ще балкон. Потім ванна і потім таке робоче місце. Теж можна сказати, як спальня, ну, можна сказати, як офіс такий міні. Далі про пригоду. Я насправді це облаштування знімала ще кілька днів тому. Проте, на жаль, сталася така пригода, що ще на самому початку запис екрана чомусь перервався, і я десь більше години сиділа і облаштовувала цю квартиру, а воно все не записалось. І, ну, сталося, дуже було шкода насправді. Вбила просто на це більше години часу. Проте це на відео я облаштовую, виходить, вже другий раз. І це облаштування у мене вийшло десь на хвилин 25, можливо. Це все тому, що я дивилась на скріншот того, що у мене вийшло минулого разу, і облаштовувала по ньому. Потім мені здається, що цьому облаштуванню я поставлю, мабуть, 8 із 10. Воно вийшло досить непоганим, проте є куди рости. Ну і далі поговоримо на інші теми. Насправді їх у мене не так багато. Перше, я хочу сказати, що нас вже майже 650. Не пам'ятаю точно скільки. Тим паче ця цифра може змінитись до того часу, коли ви дивитесь це відео. Проте я дуже рада, нас вже так багато. Потім хочу розказати про плани. На Великдень я хочу випустити тематичне відео, можливо, навіть перед Великднем. Я вже зробила на нього прев'ю, але ще навіть не починала знімати. Ну, я сподіваюся, що я не полінусь і все ж таки зніму його, того що мені здається, що це дуже класна задумка і воно вийде дуже крутим.
Також я вже, буду скоро, можливо, через тиждень почну працювати над літнім оформленням і придумувати літній будиночок, куди я, скоріш за все, переїду, тому що мені вже цей будиночок, в якому я живу, набрид, тому, майже 100%, що я переїду. Да. І я хочу заздалегідь попрацювати над оформленням, щоб не було такої ситуації, як цієї весни, що тільки в березні, здається, я почала працювати над оформленням, і в результаті я його змінила не 1 березня, а десь тільки всередині березня. Я не хочу, щоб це повторилось, тому чекайте на літнє оформлення, воно, скоріш за все, я дуже постараюсь, буде вчасно. Що ж, і на цьому моменті моє відео добігає кінця. Зараз на екрані ви можете побачити результат. Постав лайк і підпишись на мій канал, адже я стараюсь знімати якісний контент. І до зустрічі в нових відео!